Як оформити Європротокол онлайн? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Та обов'язково збережіть це відео, щоб мати завжди під рукою покрокову інструкцію. Для того, щоб розпочати оформлення, перейдіть за посиланням, що ви бачите на екрані, ввівши його в своєму браузері на телефоні чи планшеті, та натисніть кнопку «Оформити». Спочатку перевірте обставини Д Т П, які підлягають під оформлення Європротоколу, натиснувши галочки. Якщо хоча б одна умова не виконується, вам необхідно викликати поліцію для оформлення Д Т П. Далі вкажіть час та дату настання події. Введіть дані для обох учасників Д Т П, ідентифікаційний код чи Є Д Р П У власника та державний номер автомобіля. Якщо у когось із учасників Д Т П відсутній діючий поліс, то вам необхідно викликати поліцію. Якщо дані було введено вірно і є діючі страхові поліси, то ви побачите на екрані наявність «Підтверджено». Зробіть фото Д Т П з чотирьох сторін та відео події та завантажте матеріали. Якщо маєте записи з відеореєстратора, вкажіть це, поставивши відповідну галочку. Сфотографуйте з обох боків і завантажте водійське посвідчення та техпаспорт. Такі дії необхідно зробити для кожного учасника Д Т П. Якщо один із учасників не надав фото документів, можна заповнити інформацію вручну. Далі встановіть місце знаходження Д Т П за допомогою геомітки, яка підтягується автоматично при включеному налаштуванні G P S. Якщо відмітка невірна, встановіть правильну точку на карті вручну. Оберіть обставини, за яких сталося Д Т П, поставивши галочки біля потрібної події, заданого у переліку. Оберіть автоматично згенеровану схему Д Т П або завантажте власну. Якщо є свідки події, вкажіть це, поставивши галочку, та надайте їх контактні дані. Перевірте повторно всі дані для кожного учасника Д Т П. Пройдіть авторизацію за номером телефону для оформлення Європротоколу. Авторизацію необхідно проходити для обох учасників Д Т П. Готово! Європротокол успішно оформлено і спрямовано в страхову компанію та в моторно-транспортне страхове бюро України. Також ви можете вказати електронну адресу, щоб отримати електронну версію Європротоколу. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.